Почну з Придністров'я, якщо ви не проти невизнаного, пане Олексію. Значить, там заявили, що знову їхню військову частину атакував дрон «Камікадзе». В нашому головному управлінні розвідки, зокрема, представник ГУРМО Андрій Юсов каже, що ми би на такі дрібні провокації дороговартісні безпілотники від слова зовсім не застосовували би. І взагалі ми тут ні до чого, але ми прекрасно розуміємо, хто може за цим стояти і кому вигідно час від часу розхитувати там ситуацію. Та ба більше, та пропутінська очільниця Гагаузії, де теж Путін розхитує періодичну ситуацію, каже, що якщо Молдова вирішить тим чи іншим чином об'єднуватися з Румунією, то вони будуть виходити зі складу, ну і теж влаштовувати провокації. Для чого саме зараз і на що розраховані ось такі дрібні дійсно махінації та провокації, щоби що?
Ну, ви знаєте, керівниця Гагаузії, вона достатньо молодий, недосвідчений політик, який до того ж повністю залежний від Росії. І, чесно кажучи, от з цієї Гуцул у мене складається враження, що Кремль навіть не знає, що робити. От я нагадаю, що нещодавно вона була в Москві, просиділа там цілий тиждень, і вони грали нею такий своєрідний пінг-понг. Спочатку вона зустрілася з Матвієнко, потім почекай близько тижня, ми вирішимо, що далі, пізніше зустріч з Путіним. Ну і, власне, навіть ці механізми, які вони запропонували для Придністров'я, вони виявились просто смішними. От я нагадаю, що представники російської влади заявили про те, що кожному жителі Гагаузії потрібно доплачувати. Це, до речі, такий перевірений старий спосіб Кремля, як можна оптом купити людей.
Угу.
Гагаузія – це лише сто п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят тисяч щомісячні доплати – це невеликі гроші для того, щоб тримати і Молдову, і частину Україну, українського кордону тримати в постійній напрузі. Це невеликі гроші. Але пізніше виявилося, що цей інструмент не спрацював, тому що е, гроші то платити вони можуть собі дозволити такі кошти, але, власне, проблема в другому. Проблема в тому, що е, перераховувати ці кошти немає як, тому що картки МІР не працюють. Тому Кремль виріш, е, виявився смішним. Але важелі впливу і на Придністров'я, і на Гагаузію у них будуть. Це можуть бути різні важелі, починаючи від місцевих кримінальних авторитетів, закінчуючи підтримкою там середнього бізнесу, закінчуючи питаннями ринками збутів і будь-чого іншого. Тому дестабілізувати для Кремля це буде от таке постійне завдання, і я думаю, це буде завдання на роки, не на місяці, а завдання на роки.
Да.
Тому що е, україно-молдовський кордон в частині невизнаного Придністров'я там плюс-мінус чотириста кілометрів.
Угу,
Додати до нашої е, лінії фронту е, і так званого кордону з Білоруссю додати ще чотириста кілометрів, це для України буде дуже-дуже складно. Тому нам потрібно бути готовими, що провокації будуть. І, власне, я думаю, що ці провокації будуть наростати е, під час наближення терміну проведення президентських виборів. Там ще ця дата не вирішилась, там парламент визначається з датою, це, очевидно, буде приблизно листопад цього року.
Угу.
Ну, от я думаю, що провокації будуть просто посилюватись, ну і для Кремля буде просто справою честі е, завалити е, Маю Санду. Це буде надзвичайно складно, і я хочу вірити, що це не вийде.
Угу, угу.
Ну і крім, крім всього іншого, знаєте, це може е, не вийти через те, що е, ми часто переоцінюємо пропагандистів Кремля, але насправді вони завжди працюють за такими стандартними лекалами. От вони працювали в дев'яностих, так і на початку двотисячних, так вони і працюють і зараз.
Угу.
Тобто в них типовий набір інструментів і далі вони е, нічого, нічого не змінюють. От коли ми згадували з вами про Гагаузію, про е, пані Гуцул, то я нагадаю, що вона виграла вибори завдяки підтримці російського шоу-бізнесу. Це було смішно. Буквально за два місяці до виборів в неї не було ніяких шансів.
Угу.
І тут з'являється підтримка у вигляді Баскова і Кіркорова. Для нас це смішно. От ми вже з цього сміємось, але при тому, ну, не забуваємо, що і Басков, і Кіркоров на початку двотисячних вони приймали участь у виборчих кампаніях в Україні. Вони також мали вплив. А оцю маленьку Гагаузію вони просто захопили. Кілька примітивних роликів, звернення, і Гуцул виходить переможцем цих виборів.
Угу.
Тому я думаю, що ці смішні інструменти, які використовує Кремль, вони не розуміють, що на дворі інший час, що вже дві тисячі двадцять четвертий рік, що, я думаю, навіть в Кишиневі показують на цього Кіркорова, говорять, оце смішний дядько, який там дивно одягається, дивно себе поводить, переспівує чужі пісні, сам, сам нічого.
Ви ще так культурно, пане Олексію, дивний. <laughs> То да, тут можна сказати іншими словами, чесно кажучи.
Так, але, але от я сподіваюся, що оці застарілі інструменти від шоу-бізнесу до інформаційного втручання, до формату, до формату такої політичної підривної роботи, до формату дрібних провокацій, оце буде типовий набір Кремля, і я сподіваюся, що він не вплине на е, дружню нам Молдову.
Сподіваємося, і ми на це розраховуємо. Ну, принаймні, офіційна влада Молдови всі ці виклики, загрози завжди усвідомлює, розуміє, проговорює з європейською дипломатією, з Нашим військово-політичним керівництвом. Ну і ми не дамо теж розхитувати ось так ситуацію, готові. А може, до речі, колишній секретар ер ен бе о Олексій Данілов змінить там теж ситуацію, не просто так планують його відправити туди послом, що затихла, до речі, ця історія, що нам про неї відомо. Я розумію, що агремани погоджуються не один тиждень, а інколи і місяць, але тим не менше, на фоні таких викликів видається, що там дійсно має бути потужна кандидатура.
Ви знаєте, мені б дуже хотілося, щоб Данілов залишався в Україні на будь-якій посаді, але не їхав в Молдову, тому що він не є фаховим дипломатом.
Угу. Угу.
І тому призначення політика дипломатом – це завжди мінус для України. Завжди достатньо великий мінус.
Але це ж не перший раз, да? Що так відбувається?
Ну, провал дипломатичної роботи. Тобто це означає, що ем зе ес керують не на Михайлівській, не, не, я маю на увазі не на Михайлівській площі, не безпосередньо в ем зе ес, а керують на Банковій, керують не фахівці. І тому відправляти в Молдову людину, яка не володіє румунською мовою, от наскільки я знаю, Данілов не, не володіє румунською мовою. Наскільки я його уважно слухав останні роки, він ніколи не був там вузькопрофільним фахівцем із питань е, Молдови, Румунії, Гагаузії, Придністров'я. Тобто я не розумію, для чого нам грати зараз під час війни у такий формат почесного заслання. Ну, от ми тебе знімемо, тому що ти не справився з роботою, ми тебе перекинемо куди не шкода. Чому? Комфортний спосіб життя, дипломатична робота, збереження статусу, надуваємо щоки і все інше. Це найгірший варіант, який може бути. І тому, не зважаю, я наголошую, не зважаючи на прізвище, призначення Залужного в Великобританію, ну, власне, це теж дуже погана історія. Там, при всій повазі до екс-командувача, він не є фаховим дипломатом. Тобто нам було б і загалом питання не тільки в, в тому, фаховий, не фаховий, закінчив відповідний факультет, не закінчив, має досвід чи не має досвід. До того, щоб зайняти посаду посла в тій чи іншій країні, людину потрібно готувати. Це типова дипломатична практика на Заході. От, скажімо, там завершується каденція посла України, який представляє західну державу. За рік до завершення каденції вже знають плюс-мінус, хто буде новим послом. Чому? Тому що за цей рік людину потрібно підготувати. Можливо, вивчити двадцять слів українською мовою, можливо, вивчити там специфіку внутрішньої політики, специфіку прийняття рішень, особливості місцевої корупції, я не знаю. Людину потрібно готувати. Ну, а наскільки я розумію, що Данілова зняли з посади секретаря ер ен бе о через достатньо серйозну проблему, яка була створена.
Ага.
Тобто він в ефірі національного марафону перекрутив слова китайського спецпредставника, натякаючи на нецензурну лексику, його зняли впродовж тижня.
Про Китай.
Ну, для України було б набагато краще, якби, якби його зняли впродовж там дванадцяти годин. Це був би дуже гарний показник для Китаю про те, що за непрофесіоналізм українська влада достатньо жорстко реагує.
До речі, ходять чутки, принаймні наші колеги з Радіо Нью-Войса обговорюють з посиланням на свої джерела у владі, що може невдовзі ми можемо побачити і заміну Дмитра Кулеби, головного дипломата, який очолює Міністерство закордонних справ України зараз на своєму посту. Ну і взагалі, пане Олексію, ми спостерігаємо таке перезавантаження зараз уряду, враховуючи і уряду, і інших наших важливих стратегічних відомств, враховуючи ті відставки і серед найближчого оточення, і серед ось таких структур, структур як ер ен бе о, урядовців, які проводить президент України Володимир Зеленський. Чи пов'язано це якось, можливо, з тими закидами і ПСО, які бажає, хоче, чи вже починала це робити, використовувати Російська Федерація, коли почне волати, що де ж вибори в Україні, хоча очевидно, що це неможливо в умовах війни повномасштабної зробити. А тим не менше, про що вам говорять зараз ці активізовані кадрові ротації?
Чесно кажучи, я не бачу кадрових ротацій. Я, я бачу дуже дрібні ігри в кадрові ротації. Ну, там один з десяти заступників пана Єрмака призначається там заступником міністра, а заступник міністра іде заступником керівника Офісу президента.
Імовірно.
Ну, перепрошую, це нічого не змінює. Тобто, звичайно, в нас існує міф про всесильність Банкової, про те, що це там надвеликий апарат. Я працював кілька років на Банковій в період Віктора Ющенка і добре знаю зсередини, як працює ця кухня. Ну і ви знаєте, для мене дуже смішно, коли я бачу величезну кількість заступників. От, чесно кажучи, логіку десяти заступників керівника Офісу президента я не бачу. Я говорю виключно про управлінську логіку. От якщо подивитись на те, хто за який напрямок відповідає, я логіки не бачу. Ну і, власне, знову ж таки, говорячи про специфіку Банкової, там не може бути альтернативної точки зору до керівника Офісу президента. Тобто я не вірю в те, щоб хтось із тих чиновників, яких відправили зараз в ем зе ес, міг відкрито виступити, виступити проти Єрмака, міг запропонувати альтернативну точку зору. Ні. Там працює така піраміда, чітка ієрархія.
Угу.
Коли я зараз читаю, що там для пана Єрмака будуть створені більш комфортні умови для роботи, ну перепрошую, це смішно. Ну це підвищить ефективність роботи Офісу президента на піввідсотка. Це буде навіть непомітно. Це ні про що. Тому ці ігри, мені дуже не подобаються інформаційні ігри навколо призначень, мовляв, влада змінюється, влада стає сильнішою. Ні.
Для... Тут потрібно розуміти природу політичної кризи і вирішувати ключові моменти.
Угу.
Не ігри в ротації, знаєте, от тебе сюди, тебе туди. Ну, від цього сума не змінюється. Це те ж саме, що у нас на кухні несмачний борщ, а ми будемо міняти червоні каструлі на зелені. Ну, від цього не змінюється. Нам потрібні кардинальні зміни. Ну і тому зараз потрібно змінювати принципи взаємодії між урядом, Верховною Радою, насамперед монобільшістю. Потрібно згадати, що в нас є опозиція, і краще працювати з опозицією, аніж з О П З Ж.
Угу.
Потрібно змінювати формат Офісу президента із цими владними інституціями. Оце буде перший крок до перевантаження. Але ж про це навіть ніхто не говорить, це нікому не потрібно.
Ніхто, та.
Ну, от
А про це навіть ніхто і не думає, пане Олексію, чомусь мені здається, чи ні, ще я, може, помиляюсь.
поміняємо Петра на Івана, хорошого на більш хорошого, від цього все зміниться. Це нічого не змінить. І криза в парламенті, криза в монобільшості в нас дуже серйозна. Чесно кажучи, мені зараз важко віриться, як парламент буде працювати над законопроектом про мобілізацію, а там може бути кількатижневий формат роботи, якщо не закриють очі і правки будуть розглядати. І наскільки я знаю настрої в депутатському корпусі, ну принаймні спілкувався з кількома друзями, знайомими народними депутатами з різних фракцій і груп, то зауважень до законопроекту є дуже багато. І далеко не всі погоджуються з тими напрацюваннями, які, нароб...
Угу.
які хотів сказати, наробив, напрацював профільний комітет.
Наробили, наробили там вони чимало, але фінальної таблиці так досі і немає. При тому, що Железняк каже, що наступного тижня, ймовірно, буде на друге читання виноситися. І я так думаю, що кілька тижнів – це ще хороший прогноз, якби не на кілька місяців ці всі дискусії не затягнулися.
Тут питання про, не про фінальну таблицю, питання, от, власне, ті висновки, які оприлюднювались, і от, власне, мої друзі в Верховній Раді, вони говорять про те, що стоп, а з якого дива ми будемо з, з, голосувати за законопроект, який фактично захищає права ухилянтів? Розумієте, у нас абсурдна ситуація. Тобто, е, от я читаю публікацію медіа про те, що людина чотири рази перетинала Тису. І чотири рази вона платила символічний штраф.
Ну так.
Перепрошую, про що? Ми не можемо криміналізувати ці статті? Ми не можемо автоматично перевести формат про те, що ти порушуєш державний кордон як чоловік призовного віку, будь ласка, автоматично в той самий день військова частина. Розумієте? І зараз захищаємо всіх на світі. Захищаємо інвалідів третьої групи, серед яких велика кількість ухилянтів, які отримали підроблену третю групу, насамперед це силовики, які виходили на пенсію.
Угу.
В хорошому призовному віці. сорок років вийшов на пенсію, заплатив гроші, отримав інвалідність.
Парламент приймає рішення, профільний комітет приймає рішення про те, що батюшок Московського патріархату ми не будемо, ми не будемо їм дозволяти працювати капеланами. Це вірно, я погоджуюсь. Я перепрошую, там до п'ятнадцяти тисяч батюшок призовного віку. А я не бачу перешкод, чому їх не мобілізовувати. За які заслуги?
Да, це...
Тоді за, такою, за, за логікою профільного комітету давайте не мобілізовувати вірян, і православних, і католиків, греко-католиків, правильно? Якщо принцип не...
Ну так. Так, всіх не мо... Та взагалі так можна знайти просто всіх. Хто там виходить на повний місяць, дивиться, може, якоїсь ночі, в нього така звичка, да.
Ну так.
То як не можна, а то так вийде, а в полі не видно. Та.
Розумієте, можливо, я в душі прихований джайніст. Я теж маю прийти написати заяву. І отаких абсурдних прикладів,
А ну та, насправді це не смішно, та, це страшне. Тут росіяни готують повномасштабний наступ на початок літа, а ми вже більше півроку не можемо законопроект ухвалити. Хоча мені кажуть, що насправді головне не він, а рекрутинг і мобілізаційні процеси, які тривають зараз. Але як то? Він теж важливий. Ну, без нього ж не може запуститися на повну міру мобілізація. Чи я, чи я помиляюсь?
ну, чесно, навіть не півроку, ми два роки не можемо розробити і прийняти законодавство про мобілізацію.
Ну так, так. Погоджуюсь.
А те, що уряд з другої спроби подає в парламент законопроект, який низка е, депутатів називає неконституційним, ну це вирок для уряду. Ну, перепрошую, ви маєте всі інструменти. Над законопроектом мали працювати і Генштаб, і Міноборони, і ем ве ес, і ес бе у, і де ес ен ес, і так далі. І ви не могли розробити цей законопроект? Ну, це вирок для уряду. Тобто проблем є на сьогодні величезна кількість, але, на жаль, ми дуже часто звертаємо увагу на дрібниці і на деталі. От зараз ми з вами говоримо про законопроект про мобілізацію. Потім згадаємо там чергову дурість Безуглої Третьякової, там їхні законодавчі розробки. Ну, перепрошую, слово дурість тут я вважаю, що коректно, тому що
Да, да. Ви, ви знову дуже толерантно. Так, так.
реєструвати такі законопроекти – це безвідповідально, це нерозумно, це навантаження на комітет, це неповага до своєї держави, ну і це палиці в колеса для роботи парламенту, тут чесно. І, але ми звертаємо увагу на дрібниці замість того, щоб проаналізувати і зробити висновки, чому в нас влада працює неефективно. А для нас це важливо.
Так.
Буде ефективна влада, не буде проблем там з постачанням потрібних якісних речей для Збройних сил, і з розмитненням боєприпасів, військової техніки і багато інших речей.
Однозначно, пане Олексію, але коли такі ми ставимо глобальні питання, ми ж з вами і вище проговорили сьогодні, що навряд чи ми побачимо на них відповіді, тому що ніхто нічого і не хоче і думати робити, і змінювати. І оця причина глибше в політичній кризі, ну це чекати до завершення війни і до перемоги, чи все-таки є якісь фактори, чинники, чи люди, чи західні партнери, які все це бачать, вони їм як це все?
Ну от ми з вами про це говоримо. Це означає, що цими розмовами ми тиснемо на владу і просто вимагаємо від влади. Будь ласка, будьте ефективніші. Будь ласка, наведіть порядок в дипломатичній роботі. Тому що ви призначили послом в Болгарії, яка важлива для нас надзвичайно, оскільки там можна домовлятись про снаряди, ви призначили глибоко некомпетентну людину.
Так. Ну, так.
Ви призначили посла в Азербайджані, і, ну, власне, враховуючи специфіку Азербайджані, це мала, Азербайджану, це мала бути людина, яка має певні зв'язки з Туреччиною. Ну, хоча б які зв'язки, тому що це специфічний напрямок роботи. Ви не призначаєте посла в Нідерландах, не зрозуміло чому. Ви півроку не призначаєте посла в Британії, не зрозуміло чому. Це все ті речі, які грають в мінус Україні, достатньо серйозний. І тому, власне, ми про це говоримо. Будь ласка, виправляйте провали в законодавчій роботі. Оці статті, які зараз пишуть про те, що з монобільшістю працюють у форматі переконань, вмовлянь, іншого, це нічого не дасть. Це абсолютно нічого не дасть, поки ми не змінимо принципи роботи. А ми не можемо собі зараз дозволити в умовах війни там піврічні затримки з законопроектом про мобілізацію, провал урядових законопроектів, робота всліпу, робота без будь-якої стратегії. От запитайте будь-якого експерта, журналіста і політика, чи бачить він певну стратегію законодавчої роботи на найближчі кілька місяців? Я вже не говорю півроку. Чи може він назвати там народний депутат пріоритетні законопроекти щодо, щодо Збройних сил? Чи може він пояснити, чому ці законопроекти не приймаються, до речі, навіть роками? Чи хто може пояснити абсурдний приклад, коли в Комітеті з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, от наголошую на назві, застрягло сімсот законопроектів? Це цифра заступника голови комітету Мар'яни Безуглої. Це офіційна цифра. Я передивлявся законопроект, приблизно так і є. Величезна кількість законопроектів не розглядається. І навіть якщо ми уявимо, що дві третини законопроектів, ну, з цих семисот, це законодавче сміття так зване, ну, дублюючі законопроекти, законопроекти з метою там е, е, певної інформаційної засвідки, з метою дрібного піару. Ну, на жаль, це є. От потрібно віддати належне, це є навіть під час війни. Навіть якщо там застрягло сотні якісних законопроектів, ну, перепрошую, це вирок для профільного комітету, що вони не розглядають ці, закон, ці проекти законодавчих актів, а керівництво парламенту навіть не може зробити висновки і зрозуміти, стоп, а які в нас пріоритети, куди ми рухаємося, що ми робимо. А в нас пріоритети можуть бути лише одні. Це військові законопроекти, В тому числі зміни до державного бюджету і економія коштів, знаходження додаткових коштів на сектор оборони, це євроінтеграційні законопроекти і це ключові реформаторські законопроекти, тому що війна теж не підстави в окремих напрямках не проводити законодавчі зміни. А тут, якщо говорити до кінця, і якщо ми проаналізуємо, що розглядає парламент, ну, перепрошую, останні порядки денного, ну, от те, що публікували народні депутати, це питання кінематографії, це питання гігієни праці. Я розумію, що це важливо, але з цим можна почекати до завершення війни. І там, до речі, величезна кількість питань, коли ти дивишся і розумієш, люди, чим ви займаєтесь в умовах війни? З цим можна зачекати рік, півроку, два роки. Приймайте зараз те, що горить, те, що потрібно. Ну, вибачте, трохи емоційно, але е, просто ніхто не хоче цього розуміти сьогодні із представників влади.
Ну, однозначно, війна ж не зупиняє, наприклад, нашу з вами роботу, пане Олексію, а навпаки її а, поглиблює і активізовує. Так само хотілося б бачити а, і роботу від наших обранців різного рівня, і від призначенців також. І ще про одних політиків, які перебувають у Вашингтоні, які теж зайняті своїми проблемами передвиборчими. Я розумію, що кожному своя сорочка ближче до тіла, в них свої завдання, цілі і сподівання, але от пише Reuters в свіжій публікації, що цілком ймовірно, що ніякого дев'ятого квітня ми не побачимо винесення на голосування пакету допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню, чи хоча б Україні, чи хоча б Ізраїлю, бо будуть і далі займатися торгами, махінаціями, маніпуляціями, один одному переконаннями, питанням кордону і не тільки, і, можливо, займе цей процес ще кілька місяців і затягнеться до середини літа. А тим часом війна також затягується, і Росія нікуди не забирається. І нам потрібні ці шістдесят мільярдів, ми це чудово усвідомлюємо. Чи дійсно може потонути ще на кілька місяців допомога Україні у внутрішньополітичних розбірках між республіканцями і демократами в Сполучених Штатах Америки?
Перше, завдання української влади, будь-якої владної команди і в мирний час, відносно мирний, і в період жорсткої фази війни, завдання бути готовими до найгірших сценаріїв. І саме тому ми критикуємо владу за, там, скажімо, лінії оборони, які не були створені півроку, рік тому, яким не приділялась увага, в той самий час, як ми асфальтували там ледь не пів країни.
Да.
Ну, точно, ключові магістралі ми переасфальтовували в черговий раз. Саме тому ми говоримо про те, що ризики того, що фінанси для України затягнуться, є. Ці ризики достатньо великі. Я думаю, що ми не можемо зараз говорити там дев'ятого числа буде, не буде, тому що все одно це все-таки е, завдання з багатьма невідомими. І там насправді є проблеми і для Джонсона персонально. З іншого боку, є заяви таких радикальних трампістів у Конгресі, які критикують Джонсона, і тому коливання можуть бути різні. Ризик затягування є, тому нам зараз потрібно переглядати український бюджет. Ну і ви знаєте, там, я думаю, сотні мільярдів точно можна, точно можна знайти.
Будемо сподіватися, що вони все-таки пришвидшаться також, тому що, ну, поки ми переглянемо, але шістдесят мільярдів доларів то точно там не знайдемо. І ще про одну ініціативу наприкінці нашої сьогоднішньої бесіди, пане Олексію. Тут Франція не перестає дивувати і вже заговорила про необхідність створення ядерної парасольки Європейським Союзом, не покладаючись на очікування допомоги, в разі чого від Сполучених Штатів Америки. Все-таки в словах, ініціативах і ідеях Макрона більше чого? Політики чи реальних таких підвалин, які можуть вилитися в справжні рішення?
От ще раз повторю тезу, про яку ми з вами вже говорили, ну, вона важлива і можна повторювати. Кожна владна команда повинна бути готова до найгірших сценаріїв і головне – дивитись на перспективу, на, е, не навіть не на місяці, а на роки вперед. Тому якщо ми говоримо про американські гроші, то ми повинні шукати відповідь на питання, а чи будуть ці гроші в бюджеті на двадцять п'ятий рік? Чи будуть гарантії, що ми отримаємо таку суму або вдвічі меншу суму? Я розумію, що чітко планувати тут неможливо, але до сценаріїв ми повинні бути готові. І тому, власне, те, що зараз озвучує Макрон, і те, про що говорить багато європейських лідерів, збільшення видатків на сектор оборони, погроза Трампа вийти з НАТО, погроза зупинити повністю військову і фінансову допомогу Україні, вони до цього готуються. Готуються до, в тому числі, найгірших сценаріїв. І я бачив багато публікацій в західних медіа, які говорять, що, мовляв, це більше схоже на інформаційні ігри, це більше схоже на спроби Макрона перебрати лідерство в Європі і багато інших красивих речей. Так, це все може бути, але принаймні Макрон діє як відповідальний політик. Тобто, з одного боку, він був один з небагатьох Євросоюзів, хто підтримував контакти з Путіном, а зараз він зайняв жорстку позицію. Він сказав, в нас теж є червоні лінії, і ми теж не зможемо дозволити їх переходити. Ми розуміємо ризик російського безумства, і ми теж готуємося до тих чи інших сценаріїв на значний час вперед. Ми дивимося на рік вперед і набагато далі. Ну і тому це для нас важливо. Для нас важливо зараз сам факт дискусії. Європа змінилась.
Да.
Ми можемо отримати більші гарантії. Ну як гарантії? Це навіть не гарантії, це швидше гарантії виживання на майбутнє. Або часткового виживання, я скажу достатньо грубо. Але ми можемо їх отримати. Тому для нас оця дискусія в Європі, яка переростає в тому числі в конкретну допомогу і збільшення коштів, вона грає нам на руку. Але важливо, щоб ми самі також прогнозували, не Макрон за нас, І не, і не там президент Чехії, там Фінляндії, багато інших. Щоб ми самі думали, готувались до ризиків. Тому коли я бачу окремі стрічки бюджету, я розумію, що стоп безумство продовжується. Коли я бачу диспропорцію в видатках самоврядування на сектор безпеки і оборони, ну, скажімо, Івано-Франківськ витрачає вдвічі більшу, вдвічі більшу цифру, ніж Запоріжжя. Але, перепрошую, Запоріжжя вдвічі більше за кількістю населення, вдвічі більше бюджет там, чи в два з половиною рази. Тобто, розумієте, запас міцності є також і в органах самоврядування. Я не закликаю зараз забрати гроші в самоврядування, забрати і поділити. Але це ми говоримо для того, щоб на місцях також влада задумувалась про те, що нам потрібно вкладати в майбутню перемогу, яка може бути не скоро, дуже не скоро. Нам потрібно вкладати у банальне виживання. Тому запас, певний запас фінансової міцності в нас є, і зараз нам потрібно переглядати.
Та і дійсно думати про роки, які видається, що чекають нас непрості, але готуватися треба до найгірших сценаріїв. Тоді, коли вони будуть легшими, буде і, відповідно, і реагування легше і приємніше. Дуже дякую вам, пане Олексію, за непрості ті питання, які ми обговорили, але з простим і фаховим вашим аналізом, зрозумілим нашим глядачам. Спасибі, що ми порушуємо і такі теми. Дякую вам за роботу, за дослідження, за те, що час знаходите. До наступних зустрічей. До побачення. Олексій Кошель, політолог.